Всі були готові до того, що будемо виходити з боями, будуть засідки, і так воно і було. Засідки були просто з обох сторін по напрямку руху. І з лівої сторони, і з правої сторони прилітали міни. Ну, це, можливо, трошки далі. Але особовий склад був налаштований, ми отримали наказ. І о третій годині ночі п'ятого серпня ми вишикували колони і були готові до вибуття. Ми виходили маленькими, маленькими групами нашого підрозділу від навчального центру в район зосередження. В район зосередження був на околиця населеного пункту Дякове. З Зеленопілля виходили на околицю населеного пункту Дякове, і там мала сформуватися колона з інших підрозділів, в тому числі Збройних сил. Було двісті чотири одиниці техніки в цій зведеній колоні, яка вирушила аж у сімнадцятій годині та шостого серпня з околиці населеного пункту Дякове. Постійні обстріли, от, ну, просто скрізь були ці і контактні бої, що з двохсот метрів стрілецькі бої приймали, вилітали з транспортних засобів, і міни прилітали одночасно, і справа, і зліва, і сто двадцяті, і вісімдесяті. Нас виводили сімдесят, військовослужбовці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Вони настільки були підготовлені, це мова йде про сержантів, про старших сержантів, керівників, ну, скажімо так, командирів розрахунків Б М П два. Як правило, там у них були на озброєнні Б М П два. От, і хтось, якісь Б М П йшли в голові колони, хтось по бокам, хтось в, в хвості колони. І вони повністю контролювали, вони повністю керували виходом у цієї зведеної колони. По нам прилетіли ракети залпового вогню. Були перші двохсоті, трьохсоті люди, військовослужбовці. Ми максимальними силами, з мінімальними втратами, просто з такого, ну, з такого аду по великому рахунку ми вийшли. Куля спочатку попала в кевларовий воротник бронежилету. Далі скрізь той воротник вона попала, війшла в районі потилиці трошечки правіше. От. Ну, від, відрикошетила від, вочевидь, від голови, від потилиці. Там були рвані рани у мене, кровотеча. Це трошки страшно, ну, але, <laughs> але це життя. Ну, я з цим живу і це нормально. Я розумію, що це будь-якої іншої миті може під час виконання завдань повторитися, і ми готові до цього.